Я би хотів сьогодні поговорити про Божу присутність в нашому житті і про Його дію в нашому житті, і як вона проявляється. І як Бог піклується про людей. І то, що ми вже сьогодні чули, то так, да, так, да і амінь. І перше місце, я буду читати кілька місць із Священного Писання, то буде Лука, то буде 9 розділ, 12 вірш. Лука 9, 12 читаємо. А день став схилятися, і 12 підійшли та й сказали йому: «Відпусти вже людей, нехай вони йдуть у довколишні села й оселі спочити і здобути поживи, бо ми тут у місті безлюдному». А він їм сказав: «Дайте їсти їм ви». Вони ж відказали: «Немає у нас більше, як п'ятеро хліба і дві риби. Хіба підемо купимо поживи для всього народу цього?» Бо було чоловіків десь тисяч із 5. І сказав він до учнів своїх: «Розсадіть їх рядами по 50». І зробили отак, і всіх їх розсадили. І він узяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, благословив і поламав, віддав учням, щоб клали народові. А всі їли й наситились, а з кусків позосталих зібралось 12 кошиків. Ми бачимо один з днів життя Ісуса Христа. Народ прийшов, щоб його послухати. Народ прийшов, щоб послухати і почути ту поживу, духовну поживу, отримати. І ми бачимо, були з ним цілий день. І вже вечеріло, і учні підходять до Ісуса, кажуть: відпусти людей. Фактично Ісус їх не тримав, а тримало тих людей, щось притягнуло, що було в Ісусу, і вони там самі сиділи і слухали те, що Ісус говорив. І стільки багато людей. А Ісус що їм каже? Дайте їм їсти ви. Вони кажуть, а в нас нема. І тоді Ісус Христос каже, порозсаджуйте їх, помолився, благословив, і Він їм роздав. Учні роздали людям їсти, нагодували таку велику кількість людей. І коли так я над тим роздумував і уважно читав, і думав іще раз, і ще раз, як Бог піклується про повсякденні потреби в нашому житті. Ми бачимо, люди до нього прийшли самі, і люди були різні. До Ісуса Христа приходили різні люди. Але Він що звелів їм? Розсадіть їх усіх. Він не сказав, ви сильніші, ви маєте, може, гроші, йдіть собі купіть, а тих, хто не має, я нагодую. Так він не казав. Він каже, розсадіть їх, благословив хліб, хліб умножився, зробилося чудо. Люди побачили, хто то є Ісус Христос, і ще більше І ми бачимо, люди були нагодовані. Я зробив для себе такий висновок. Бог піклується про всіх. Бог дає всім. Риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». А вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Ми бачимо Божа і проява Божої сили. Ми бачимо, як люди, які були професіонали в своєму ділі, як вони ловили рибу, нічого не зловили. Коли Ісус Христос каже, зробіть так, вони що сказали? Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода. Я собі так роздумував, скільки раз в нашому житті буває таке, що ми щось робимо, робимо, щось ми хочемо, хочемо, у нас то ніяк не виходить чогось. І приходить момент, коли ми маємо якусь потребу, і приходить Боже благословіння з такої сторони і в такій силі, що ми навіть не чекаємо. У мене було то, я то говорю, тому що то було в мене в своєму житті таке. Коли думаєш щось, щось робиш, щось і так, і так, і так, але приходить з тої сторони, коли ти не чекаєш, і приходить стільки, скільки ти навіть і не думаєш, що воно може бути. І ми бачимо ті приклади, які ми читаємо у Слові Божому, вони для того, щоб ми укріпилися, але для того, щоб ми побачили ту дію Божу в своєму житті. Чи ми бачимо то, чи ми то, може, думаємо, що воно так має бути, тому що ми є діти Божі, ну, то обов'язково так має бути. Ні, Бог показує інколи, і Бог інколи по-особливому благословляє. І нам треба побачити ті Божі благословення і зрозуміти, що то від Господа. І що тут учні зробили? Вони, каже, вони аж налякалися від того, що вони зловили, скільки вони зловили того всього. Напевно, в них такого ще, може, і не було такого. І каже, і вони повитягали на землю човни, покинули все і пішли вслід за ним. Могли б бути, як по людськи так сказати, Господи, ми то впорядкуємо все, що ти нам дав, а потім ми вже підемо за тобою. Вони так не зробили. Вони як побачили, хто є Ісус Христос, яку Він силу має, їм не треба було нічого, вони то все лишають і слідують за Господом. І ми бачимо, Ісус Христос призиває учнів і показує їм свою силу, що в кого вони вірують, за ким вони йдуть.
І ми бачимо, Боже благословіння, воно приходить в життя із кожного із нас. І воно проявляється, в кожного воно проявляється по-особливому. І в різних випадках. Але воно проявляється, і якщо воно проявилося в одного в житті, воно проявляється в кожного в нас із житті, брати і сестри. І я то говорю, я ще раз кажу, я говорю то, тому що я є свідок того, тому що я то пережив на своєму житті. І коли ти переживаєш, ти сміло то свідкуєш, що то так і амінь, Слово Боже виконується в нашому житті. Слава Богу! Що Господь є, який тримається свого слова. І ще один результат зустрічі з Ісусом Христом, то ми читаємо у той самий Лука, 8 розділ, 26 вірш, де Ісус Христос уздоровив жінку, яка страдала багато років, вона мала хворобу, яку ніхто не міг вилікувати. І написано то в 8 розділ, 43 вірш і нижче. Лука 48, 43. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, і, підійшовши ззаді, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовилися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе он товпиться й гине, і тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що відійшла з мене. А жінка, побачивши, що не втаїлась, трясучись, підійшла та й впала перед ним і призналась перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Ми бачимо, коли людина зустрічається з Ісусом Христом, в деяких, ми бачимо той випадок, прийшло уздоровлення. Коли людина собі поклала в серце зустрітися з Христом, я хочу з Ним зустрітися, я знаю, що я отримую відповідь від Нього. Ми бачимо, Ісус Христос піклується і про фізичний стан людей. Інколи в нашому житті стається, і ми хворіємо. Свого часу було, і в мене були проблеми. Але ми бачимо, Ісус Христос приходить на допомогу, Ісус Христос визволяє, Ісус Христос допомагає переходити. І немає в серці якоїсь такої паніки, чи страху, чи ще чогось, тому що Ісус Христос є з нами, є в нашому житті. І ми бачимо, та жінка, вона і злякалася, що вона, так було сказано, хто доторкнувся до мене і при всіх.
І ми бачимо, жінка отримала оздоровлення. Дорогі друзі, брати і сестри, якби не була така дія, ми б не молилися до Христа і не просили оздоровлення. Ми всі разом, ми кожен поокремо, і ми всі разом всією церквою молимося, і ми бачимо результат. Слава Богу! Що коли ми зустрічаємося з Христом, коли ми до Нього приходимо, ми бачимо результат Його дій в нашому житті. Він не лише піклується про наше кожнодення, Він піклується і про наше здоров'я, коли ми до Нього приходимо. Коли ми до Нього приходимо, коли ми просимо. Не просто, що ми сидимо і чекаємо, тому що Бог знає, та Бог знає. Але Бог хоче, щоб ми до Нього самі приходили. Самі приходили на зустрічі з нашим Господом. І ми бачимо, буде результат і буде відповідь. І ще одна зустріч, яка записана того ж Лука, 26 вірш до 39, коли Ісус Христос уздоровив біснуватого. І вони припливли до землі Генесарецької, що навпроти Галилеї. І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. І коли він Ісуса побачив, то закричав, повалившись перед ним, і голосом гучним закликав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Бо звелів він нечистому духові вийти з людини, довгий час він хапав його, і в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: «Як тобі на ім'я?» А той відказав: «Легіон, бо багато ввійшло в нього демонів». І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Паслось там ж на горі гурт великий свиней, і попросилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них, і дозволив він їм. А як демони вийшли з чоловіка, то в свиней війшли, і череда кинулась із кручі до озера і потопилась. Пастухи ж, побачивши теє, що сталося, повтікали та в місті й по селах звістили. І вийшовши, побачили, що сталося, і прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демона вийшли з нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякались. Самовидці ж розповіли, як видужав той біснуватий. І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них. Великий бо страх обгорнув їх, він же до човна війшов і вернувся. А той чоловік, що демони вийшли із нього, став благати його, щоб бути при ньому. Та він відпустив його, кажучи: «Вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог». І той пішов і по цілому місті звістив, які речі великі для нього Ісус учинив.
Ми зачитали ще одну зустріч Ісуса Христа з людиною. Але то була людина непроста. Ми читаємо, що ту людину мучили демона. Але коли прийшла зустріч із Ісусом Христом, ми бачимо, ті демони були вигнані з нього, з тої людини. І яка сталася велика переміна з тою людиною. Слово Боже говорить, що сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, а люди, які бачили, полякалися. Що сталося з тою людиною? Як така могла перейти переміна від одної зустрічі? Що з тою людиною сталося таке нечуване, небачене, якого раніше, може, вони не бачили? Колись його в'язали ланцюгами і хотіли, щоб він нічого біди ніякої не робив, але ми бачимо, люди нічого не могли вдіяти. Але вдіяв лише Господь. Лише Господь може звільнити. Слава Богу нашому, за те, що Господь має, наш Ісус Христос має силу звільняти. Ми бачимо, помінявся розум, людина повністю змінилася. І що каже Ісус Христос до тої людини? Каже, вернися додому свого і розповіш, які великі речі вчинив тобі Бог. І коли ми бачимо, людині проходить переміна, коли людині проходить велика переміна, людині можуть, якщо вона сама не розкаже, їй обов'язково зададуть питання: слухай, а що з тобою сталося? Ну, ти був такий, я став такий, ну, то щось з тобою все нормально? Коли ми, я не знаю, як тут, але коли в селі ми живемо і спілкуємося з людьми, коли люди міняються, люди прямо задають питання, що з тобою сталося? З тобою все в порядку. Але ми бачимо, Господь, коли звільняє з людиною, тоді все стає в порядку. І коли Господь звільняє, людини міняється розум. Людина звільняється, людина була рабом тих демонів, вона не то робила, що хотіла, вона того, може, не хотіла робити, але не могла. Але коли прийшов Ісус Христос в її життя, ми бачимо, людина повністю міняється. Людина повністю звільняється. І та людина, яка звільнена, вона не може мовчати. І Христос каже, вернися до свого дому і розповіш. Він пішов в ціле місто і почав проповідувати про Ісуса Христа. Ті люди, які були, написано, що вони просили Христа, які вийшли з довколишніх сіл, щоб Він відійшов від них. Але там осталася людина, яка проповідала про Ісуса Христа, про Його силу, про Його могутність. І людина, вона не може не проповідувати. Якщо ми, може, не такі красноречиві, ми, може, не маємо підступ до людей або якусь почати розмову, то не всіх виходить. Але своїм життям ми можемо, ну не можемо, ми зобов'язані проповідувати. Бо якщо ми є дійсно люди, які зустрілися з Ісусом Христом. Тому що та зустріч з Ісусом Христом, вона приносить переміну у наше життя. І ми то пережили кожен на собі. Я знаю свій час до покаяння і після покаяння.
Не був, як кажуть, таким великим грішником, щоб всі казали, що ти робиш. Але до покаяння був грішний і неспасенний. Незалежно від того, що ходив в церкву і жив, і народився в віруючій сім'ї, і бачив приклад. Але має бути особиста зустріч з Ісусом Христом. А коли буде та зустріч, то буде переміна. А коли буде переміна, то буде свідоцтво. І буде сила Божа проявлена в нашому житті, і ми відчуємо ті Божі такі благословіння на собі. І будемо бачити і руку Божу, і будемо бачити, як Бог веде кожного з нас своєю дорогою. Можливо, інколи через щось прийдеться переходити, але Господь буде з нами. Я ніколи не забуду, я вже то говорив, коли я порізав руку, кості розсипані, але воно не боліло і не було ніякого смутку в серці. І коли люди приходили відвідати, вони так дивилися, кажуть, з тобою все в порядку, така, в тебе улыбка на лицо, в тебе біда, а в тебе, каже, улыбка на лицо. Господь дає мир і спокій в серце. Господь наповняє. І в таких випадках ми сміло можемо і свідкуємо, що Господь то не просто ім'я, то є сила, то є сила Божа. І коли Він є в нашому житті, ми будемо інакше на ті обставини дивитися і через ті обставини переходити. І коли ми зачитаємо за Захея, коли Ісус Христос прийшов до нього, Захей що каже? Господи, вчетверо воздам, роздам. Що сталося, Захей? В тебе була така жадоба до тих грошей, ти був багатий, написано, багатий чоловік, і тут раз приходить, то для тебе стає не таке вже і цінне, ти вже готовий з тим розстатися. В тебе така була робота, що ти збагачувався. Може, десь і неправильно. А тут ти кажеш, Господи, я віддам, я роздам. Що сталося? Господь прийшов. Господь прийшов в то серце. І людина міняється. І людина вже не стає рабом, вона стає вільна. І те, що не є таке цінне, для людини воно не має такої цінності. Потреби є, так. Але одно, коли в нас є потреба, і ми робимо, а зовсім інше, коли людина хвора там, вона збагачується всіма правдами і неправдами. А коли приходить Ісус Христос, ми бачимо звільнення, свобода в Ісусі Христі. І коли ми маємо зустріч з Ісусом Христом, Він нас звільняє від влади сатани і гріха. Ми бачимо, люди звільнені. Ми бачимо, і ми пережили своє звільнення. Ми звільнені від наказання за гріх. Ісус Христос взяв наші гріхи на себе і поніс їх. А ми маємо вічне життя. Нас не тяготить вина гріха. Ми звільнені від вини гріха. І ще раз згадайте своє до покаяння і після покаяння. До покаяння людина ходила, якби таке, якби щось, якийсь тягар на собі тягала, і тяжко було, і все щось не так, і все якесь.
А після того серце наповняється радістю, якась така легкість. Від чого то? Ісус Христос знімає тягар гріха, коли Він прощає. Ісус Христос звільняє нас від страху перед смертю. Коли людина, всі ми маємо в один час, якщо не буде підхоплення церкви, перейти через те, щоб вийти з свого тіла. Але люди цього світу, коли ми інколи, то у нас опять таке кажу, в селі, то видно було, як пішов десь на похорон, як до сусіда до сусіда не піде. Та всі йшли один до другого, не дивилися, хто в яку церкву ходить. Але в деяких страшно було просто там стояти, ну неможливо було стояти. Наскільки люди в розпачі, розчаровані, в такому, знаючи, що чим то все кінчилося і що вони бачать перед себе. Ми того не маємо, брати і сестри. Ми від того вільні. Ми вільні від того всього, тому що ми знаємо, що коли ми перейдемо, куди ми попадемо і що нас там чекає. І чекаємо, коли ми будемо підхоплені туди. А чому? Ми мали зустріч з Ісусом Христом. Ісус Христос провів переміни у нашому житті. Ісус Христос, Він є наш Спаситель. І Дух Святий живе в нашому серці і свідкує Духу нашому, що ми є діти Божі. В Ісусі Христі ми маємо статус синівства. Ми є сини і дочки Бога Всевишнього. Чому? Ми мали зустріч з Ісусом Христом. Як ті люди мали зустріч з Ісусом Христом, вони кожен мали відповідь на свої потреби. Але ми маємо більше, ніж відповідь на потреби. Ми маємо вічне життя в Ісусі Христі. Слава Богу нашому!